Всім привіт! Давайте подивимося е, таку тему розкладу «Просвітлення трудоголіка». Взяла одну колоду, но е, <laughs> складала іншу і випали прям карти. Просвітлення трудоголіка. Давайте подивимося. Ви точно у мене трудоголіки. Яке просвітлення у вас, трудоголіка, прийде? Да. Тема розкладу сама залетіла в ефір, в поток. Яке трудоголіка буде просвітлення? Трансформація. Я вас поздравляю. Все меняется на клеточном уровне, глубокое исцеление. От сіла вам записувати серію розкладів і буквально перед тим е, прям зняла вам е, трансформаційний розклад, де над чим попрацювати до кінця року. Не знаю, будете займатися своїм поглибленою своєю трансформацією. Ти вже делаешь это, тобто багато хто в темі розуміє, про що я говорю, ти на правильному шляху. Підказки вам дають, зупиніть лишнє размышление, продолжайте стоять лицом к истинному ориентирам. Тобто, дивіться, коли ми зцілюємося, коли ми робимо якісь там практики, коли ми там трансформуємося, самі хтось працює, хтось з наставниками, нас постійно болтає мозк і нас десь там, ой, давай ще це подумаємо, а надо, воно нам не надо. Ви маєте навчитися лишнє відкидати, зупиняти оцю десь болталку в голові. Да? Тобто підказки а, від вищих сил ідуть, що ти на правильному шляху, ти, ти вже це робиш. Внутрішній храм. А, душа – це внутрішній, тіло наше – це внутрішній наш храм. Преданность, настройтесь на портал свого серця. Тут ви будете проходити зцілення серця. Зцілення серця, скажу вам свого досвіду, це адська трансформація. От я цей рік поглиблено працюю з різних сторін, різні історії копаю. Коли я зцілюю сердечну чакру і всі зв'язані з цим історії, там тебе викручує наізнанку, ти відчуваєш фізичну біль, психологічну біль, моральну, ти riдаєш, тебе викручує. От в мене така трансформація сердечної чакри. Поділіться в коментарях, хто адські такі трансформації проходив, коли тебе викручує. Хто поняв, то поняв. Діліться в коментарях. Тоска по дому, принадлежность истинные жила, служители света. Ну, дивляться мене зіркові душі, звичайно, і ви все время хочете домой. Звісно, зіркові душі, ви шукаєте дому, ви хочете додому, ви хочете на ту планету, звідки ви прилетіли. От в мене завжди з дитинства було погляд в небо, в зірки, куди б я не приїхала, я скрізь чужа, вдома я біла ворона, ніхто мене не розуміє. І мені, от я часто переїжджаю в своєму житті, і от мені здається, що ще я переїду туди, і вже там я відчую, що це мій дом. І куди б я не приїхала, до кінця я ще не відчула.
До кінця я ще не відчула, що я вдома. От у вас теж може бути така тоска по дому, по своїй планеті, і це нормально. Зеркало. Кто или что ваш тригер? Тут якісь тригери вам будуть підсвічувати, зіркові ваші, зіркова ваша сім'я, в тому числі підказки якісь будуть вам даватися. Тут з тригером якимось вам треба внутрішнім пропрацювати. Що за тригер? Хранители земли. Ви не одинокі, рядом з вами древние предки. Предки за вами стоять. Тобто ви отлетевшие, ви відлітаєте, і саме зірковим душам їм важко вибудовувати матеріальну матерію, світ матеріальний, тому що ми вообще глибоко на, на рівні душі не розуміємо, зачем это. Ну раз ваша душа зіркова прийшла на цю планету, значить, ми маємо навчитися поєднувати і духовне, і матеріальне, навчитись і фінанси заробляти, і навчитись і про духовність говорити. Задача зіркових душ – пробудитись самим, стати крепко на ноги і нести в маси свою інформацію. Та, яка вам буде йти з потоку, та, яка буде вам дана по вашому досвіду. І ваша задача зіркових душ – світити своїм світлом, своїми знаннями таким же ж душам, які просинаються. Вот задача зіркових душ. Я зіркова душа, до мене приходять люди і кажуть, я не знаю, хто я, я не знаю, які в мене сили, я не знаю, які в мене задачі, я не знаю, як з піздіця вийти, я не знаю, мене рушиться все. А я вже це проходила. І своїм досвідом, своїми порадами, своїми інструментами, своїм потоком, своїм яснобаченням і знанням я і ділюсь, розпаковую людей. От і у вас така сама задача. Вам кажуть, ви не одинока, ви тут рядом з вами древні предки. Із вашої планети і предки рід за вами. Обряд посвящення, ініціація. Тут конкретно будуть проходити ініціацію, переход. Хтось буде ініціацію посвящення в зіркові, в хранителі землі, землі проходити, хтось буде ініціацію тільки розпаковуватися, духовний шлях свій починати, а хтось буде переходити на свій новий рівень, рівень, да, там, як хочете називайте, три, чотири Д, п'ять Д, як хочете називайте, я називаю рівні, <clears throat> розвиток рівень душі, ступеньки. Отут ви будете переход робити. Ви велика молодець, тому що ви працюєте над сердечною чакрою, над зціленням, оцей ваш переход закриється. Ще тут будуть якісь розрушення, вас будуть забирати те, до чого ви прив'язані. Взагалі, духовність глибоко, чого нас вчать? Не прив'язуватись ні до чого. Ти сюди прийшла на планету Земля з нічим і підеш з нічим. Якщо ви прив'язані глобально, активно, сильно до дітей, до матерії, до, там, не знаю, машин, квартири і так далі, вас будуть це забирати. Тобто розрушення у вас будуть завершуватись і у вас тут буде переход. Приземляйтеся, емпатія, чувствительність, связь з природою. Більш гуляйте на природі, заземляйтеся, І рождення нової ери. Тобто я тут можу чітко сказати, що ви жінка-воїн або чоловік-воїн, да, який прийшов народитися, дати, скажімо, такого нових творень, мечты о новому мірі. Тут у вас прям буде переход, ініціація на нові вібрації в новий світ. Хто поняв, то поняв, хто трудиться, продовжуйте, ви на правильному шляху. Хто ще не включається, у вас ще не так багато часу залишилось, а далі буде конкретний поділ. Одна каста буде і друга каста. Про касти в мене є на сторінці потокове повідомлення, яке передавали вже через мене. Тому допрацьовуйте, допідчищайте, де ви за що ще чіпляєтеся, бо це вас все рівно будуть забирати. Задача не панікувати, а навчитись бути в прийнятті. І без прям вау там фанатізму, але працювати над собою. Духовний розвиток – це постійна праця над собою. Хто поняв, то поняв. І ви розумієте, що в цьому і був замисел. Земля – це наша школа, де ми прийшли вчитися. Хто сидить в першому класі, ну це ваш вибір. Нікого не засуджую, кожен має свої амбіції, ну хто хоче йти в другий, третій, четвертий, п'ятий клас і так далі, то над цим працює. Всім удач, хто хоче на трансформації до мене, пишіть в директ.